Цього тижня Верховний суд США має оголосити рішення по одній з головних ініціатив адміністрації Обами – реформі системи охорони здоров'я. Вона спростила умови медичного страхування американців, зобов'язавши страхові компанії продавати поліси людям незалежно від їхнього стану здоров'я. Суд же має визначити конституційність іншої норми закону, яка зобов'язує кожного американця купувати медичний поліс або платити штраф. Якщо реформу відмінять, понад п'ятдесят мільйонів американців знову втратять можливість купувати медичне страхування. Далі про це Тетяна Ворожко.
Протягом двадцяти п'яти років Вільбара Сміта медичним страхуванням забезпечував його роботодавець. Коли Сміт втратив роботу, з нею він втратив і страховку. Невдовзі в нього виявили рак.
Вас колись турбувало, що люди в цій країні не мають медичного страхування?
Initially, it didn't really bother me at all because I mean, I always had it.
А раніше мене це не турбувало. Я завжди мав страховку і думав, на що ж вони всі скаржаться.
I always thought that, you know,
Сміт каже, що після втрати роботи він хотів придбати медичний поліс самостійно, але жодна зі страхових компаній не хотіла його страхувати, адже він мав рак.
it was no almost everywhere.
Мені усюди відмовляли. Вони мене питали, і саме тепер ви вирішили до нас прийти?
Now, in the sense it was like, now you come to us?
А я кажу, я ж не знав, що це буде проблемою. Мені ніколи раніше не треба було купувати страховку, тому що я завжди її мав.
Never needed it. I never knew because I always had.
Але Сміту пощастило. Він став одним з небагатьох, кого прийняли на лікування в цю клініку в місті Арлінгтон, штат Вірджинія. Лікують тут за рахунок великих спонсорів. Але майже з двадцяти тисяч мешканців Арлінгтона, що не мають медичного страхування, сюди прийняли лише тисячу шістсот пацієнтів. Кого саме вирішується за допомогою лотереї.
We get about a hundred fifty people here a month who would like to become and of that number we can take about
Щомісяця до нас приходять близько ста п'ятдесяти людей, які хотіли б стати нашими пацієнтами. З цієї кількості ми обираємо двадцять п'ять.
Келлі каже, що поки пацієнти потраплять до їхньої клініки, вони вже в дуже поганому стані.
Це як замкнене коло.
It's one of those things that kind of builds on itself because you're ill, you're not treated, you get more ill.
Люди хворі, але вони не мають можливості лікуватися, їхнє здоров'я погіршується.
Рішення Верховного суду може вплинути на долю подібних хворих по всій країні. Але яке б рішення суд не виніс, велика частина американців залишиться незадоволеною. Дослідницький центр П'ю встановив, що менше ніж половина опитаних підтримують будь-який варіант рішення. Найбільш суперечлива частина цього закону – вимога до американців купувати медичний поліс. Інакше вони мають платити штраф. І це мало кому подобається.
The Republicans are against it because they consider it uh, an infringement on their personal freedom.
Республіканці проти, тому що вони розглядають це як зазіхання на їхні права та свободи.
Uh, Democrats are against it because they don't like insurance companies in the first place.
Демократи проти, тому що їм не подобаються страхові компанії в принципі, і вони не хочуть в них нічого купувати.
They don't like being told that you have to go buy from somebody they don't.
На думку Хазелмайера, необхідно створити систему універсального страхування, яка б відштовхувалася від потреб споживачів. І люди повинні мати вибір медичного полісу, окрім того, що їм пропонує роботодавець.
Insurance, you definitely need must.
Медичне страхування однозначно потрібне. Це найважливіша річ.
That's the most important thing of all.
І якщо ви отримуєте якусь допомогу, нею треба користатися та бути вдячним.
You get any help along the way,
Тетяна Ворожко, Голос Америки.